Чому Солтберн став найобговорюванішим фільмом в соціальних мережах? І що такого хайпового та незвичайного в ньому є? Говорю це і відчуваю себе як якийсь підліток. В чому секрет його популярності і чим він полонив сучасних глядачів? Розбираємось. Прем'єра стрічки відбулась у листопаді 2023 року, але чомусь саме в січні 2024 про цей фільм почали говорити абсолютно всі. Користувачі TikTok знімали відео своїх реакцій на цей фільм. Сюжет фільму наступний. Зацюханий хлопчина з Ліверпуля Олівер Квік вступає в Оксфордський університет. Там він знайомиться з місцевою зіркою, містером популярність Феліксом Кетоном. Навіть ім'я в нього аристократичне – Фелікс.
О, Фелікс! Як добре бути котом!
Хлопці дуже здружуються, вони проводять багато часу разом, і Фелікс запрошує Олівера провести літо в його сімейному маєтку разом з його ексцентричною родиною. Поступово Олівер стає одержимий членами сімейства, і це призводить до шокуючих наслідків. Ось така незатійлива на перший погляд історія. Але ж чому цей фільм так приваблює глядачів? І що в ньому є такого незвичайного? Перш за все, два симпатичних хлопця в головних ролях. Одразу з'являється асоціація з нетрадиційним коханням, згадується фільм «Назви мене своїм ім'ям» і з'являються різні здогадки. Виправдаються вони чи ні, не скажу, дивіться самі. Але невеличкий дисклеймер, тема сідничок та чоловічих причандал повністю розкрита. І мене дуже радує ця сучасна тенденція, така рівноправність, яка з'являється в кінематографі. Нарешті показують не лише оголених жінок, але й оголених чоловіків. По-друге, в фільмі багато сексуальності та відвертості. Користувачі масово розповідають про шокуючі та огидні моменти, від яких чутливих глядачів може навіть знудити. І це чомусь додало фільму ще більшої популярності. Напевно, коли люди чули про ці гидкі моменти в фільмі, їм ставало цікаво, а як вони їх сприйматимуть. Чи здаватимуться вони їм огидними теж, чи, можливо, це щось нормальне. Ця цікавість якраз підштовхувала все більшу кількість людей переглянути цей фільм, так би мовити, перевірити себе на міцність. Окрім цього, думаю, люди втомились від ідеальних красивих картинок, цензури, толерантності та гладеньких чистеньких історій. Це той момент, коли прекрасне і огидне тонко переплетене між собою. І це зачаровує.
До речі, про прекрасне: з естетичної точки зору фільм знятий дуже красиво. Деякі кадри – це справжнє заглядіння, з них хоч картину пиши. І це ще одна річ, яка робить його схожим на фільм «Назви мене своїм ім'ям». Те, як в деяких сценах відображається гра сонця та тіні, те, як показується ранок, і навіть якісь огидні моменти, вони зняті дуже красиво, і ось цей дисонанс він зачаровує. І ще трохи про прекрасне виконавці головних ролей. Баррі Кеоган, який зіграв Олівера, має дуже незвичайну зовнішність. І одразу навіть складно зрозуміти, він тебе приваблює чи відштовхує. Це якраз ідеально доповнює його образ. Його обличчя з класичної точки зору можна навіть назвати некрасивим, але в ньому є щось таке магнетичне, що чим більше ти на нього дивишся, тим більше це обличчя починає тобі подобатись. Від його блакитних очей неможливо відірватись. Вони начебто живуть окремим життям від його грубих рис обличчя. Це заворожує. Актор знімався в фільмі Нолана «Дюнкерк». Також він зіграв одну з головних ролей в фільмі Йоргоса Лантімоса «Вбивство священного оленя» і вже був номінований на Оскар за фільм «Банші Інішеріна» чи Інішеріна. Коротше, за цей фільм він був номінований на Оскар. Але саме Солтберн допоміг актору наповну проявити себе і заявити про себе на весь світ. Розкішний, розкішний актор, я пророкую йому велике майбутнє. Щодо іншого актора, який грає Фелікса, його зіграв Джейкоб Елорді, чия зірка після серіалу «Ейфорія» яскраво запалала. Він же зіграв Елвіса в фільмі Софії Копполи. До речі, під час зйомок в фільмі «Солтберн» він паралельно готувався до ролі Елвіса. І, як він казав в одному з інтерв'ю, в його голові ці два персонажі дуже змішалися між собою. Що об'єднує всіх його персонажів, їх всі обожнюють. Він непристойно багатий, непристойно сексуальний, непристойно красивий, височенний, харизматичний і просто містер Чарівність 2024. Також в фільмі знімається Розамунд Пайк, яку ми найбільше можемо знати по фільму «Загублена» Девіда Фінчера. В фільмі вона грає непристойно багату мати Фелікса. Розамунд Пайк вдалося ідеально відтворити цю холодну англійську відстороненість. А за цю роль вона номінована на «Золотий глобус» за найкращу роль другого плану. До речі, під час зйомок вона проживала в тому самому маєтку, в якому відбуваються події фільму «Солтберн». Маєток налічує 127 кімнат і в реальності називається Дрейтон Хаус, знаходиться в Нортгемптонширі. Це графство в центрі Англії.
Червоною ниткою через увесь фільм проходить тема соціальної нерівності, тема бідних та багатих і прірви, яка є між ними, завжди актуальна. Згадаємо той же фільм «Платформа», який не так давно був дуже популярним, і, звісно, «Паразитів». І, нарешті, хитрий та незвичайний головний герой. В нього є своя мета і свої засоби її досягнення. Такі люди завжди викликають захват. Дуже цікаво спостерігати за тим, як герой досягає своєї мети. Ще одна визначна риса фільму – атмосфера середини 2000-х, або, як її ще називають, естетика Y2K, яка набирає обертів та поступово повертається в моду. Образи тих часів були гламурними та часом вульгарними, і в фільмі це чудово відображено. Також неможливо не відмітити розкішний саундтрек. Завдяки фільму сингл Софі Еліс Бекстер «Murder on the Dance Floor» через 23 роки після випуску знову увірвався в чарти. З цього приводу співачка, яка озолотилася на такій шаленій популярності, навіть записала ролик в TikTok, у якому вона, як і герой фільму, з рогами на голові, танцює під свою стару пісню. Солтберн має схожість з фільмом «Теорема», який був знятий ще в 1968 році. Також Солтберн – це такий собі талановитий містер Ріплі для зумерів. Але якщо талановитий містер Ріплі підноситься більш витончено і сам персонаж використовує більш тонкі методи досягнення мети, то в Солтберні більше жесті, більше емоцій, більше видовищності. А це все, що потрібно сучасному глядачу та новим поколінням. Якщо ви готові до нетрадиційних сцен та хочеться подивитись щось нетривіальне, то я цей фільм рекомендую. Він знятий дуже смачно, яскраво, соковита картинка, красиві чоловічі персонажі, прекрасні екстер'єри. Це все викликає бажання дивитися цей фільм. Він, звісно, не для всіх, але однозначно вартий уваги. Якщо вам було цікаво та пізнавально, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал та залишайте коментарі. Якщо ви дивились цей фільм, діліться своїми враженнями. Якщо ж ні, то дивіться і потім повертайтесь і залишайте свої враження, мені дуже цікаво почитати. Тому що цей фільм з тої категорії фільмів, які або сподобаються, або ні. Середина мало ймовірна.